Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу з вами поговорити на ще одну актуальну тему. Відео я записую сьогодні у нас двадцять шосте нуль дев'яте двадцять четвертого року. І на яку тему я хочу з вами поговорити? Тема сьогодні буде стосуватися однієї конкретної дати, про яку зараз в мережі знов багато ходить різної всякої інформації. Я думаю, може і багато хто з вас вже зустрічав це все, бо ви і мені про це писали. Я вирішив, що все-таки я подивлюся дану тему, хоча такий маленький спойлер, зараз вам скажу. А, так, не хотів її дивитися, бо відповідь і так очевидна, але все-таки, ну ви просите, маю час, бажання, натхнення, то дивлюся ті питання, які ви мені ставите. Отже, яка дата? дванадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Про що йде мова? Що дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого року буде перемога України. В чому суть спойлера? Ну, я вважаю, ні, не буде. Не знаю, хто знов це придумує, але звідки пішла ця дата, поясню. Пам'ятаєте, що колись, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, теж в мережі з'явилася така нумерологічна а, така розкладка, обрахунок. Навіть я її коментував, потім ще мені прийшло багато таких навіть якихось таких, знаєте, а, злісних коментарів від різних провокаторів і так далі, що то я там таке нарахував. І я їм всім пояснював, навіть прикріпив коментар, що це не мої обрахунки, там було все пов'язано з цифрою шістдесят вісім, тобто початок війни, там, наприклад, Першої світової, її завершення, початок Другої світової, завершення. І от так, якби вже там тоді ще охрестила якби Третя світова, от, українсько-російська ця війна. І теж є початок цього всього повномасштабного вторгнення. Але знову ж таки тут питання, тому що це вже триває в Україні з чотирнадцятого року, а не з двадцять другого. Ну так собі хтось порахував. І от всюди фігурує та цифра шістдесят вісім. І от знов хтось підрахував, що дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого року знов буде цифра шістдесят вісім. І буде завершення перемоги України. Дивіться. А тепер такий теж маленький момент. Протягом року ви розумієте, що цих дат, які дають цифру шістдесят вісім, по тій нумерологічній якби, розкладці, хоча вона й не є правильною, бо в плані нумерології всі цифри додаються докупи, а не так, як вони там рахують. дванадцять плюс дванадцять плюс двадцять плюс двадцять чотири. Взагалі якась така там дивна нумерологічна ця якби концепція задіяна. Ще раз кажу, я не професійний нумеролог, але я знаю, що так не рахується. Так ось, і там вийшла та цифра шістдесят вісім. А тепер візьміть дату.
Не дванадцяте дванадцяте, а тринадцяте одинадцяте двадцять четвертого року. І порахуйте, тринадцять плюс одинадцять плюс двадцять плюс двадцять чотири виходить тих шістдесят вісім. І так, в принципі, кожного місяця, там чи навіть через місяць є такі дати, які це дають. Чого знов про цю дату почали говорити? Ну, по-перше, тема, на якій хтось, напевно, теж, знаєте, кажуть, хоче привернути до себе увагу. Знову ж таки, наші люди надіються, сподіваються, що таки та перемога нарешті буде. Дорогі мої, я хочу, щоб вона хоч сьогодні прийшла, але я вам наголошую, давайте ми не будемо прив'язуватись ні до яких дат, бо це дуже важливо. Не прив'язуватись до дат, не будувати ніяких очікувань, тому що дати перемоги України конкретної поки що її немає. Які мені приходять дати, важливі переходи, це все, я вам озвучую. І з останніх моїх відео, хто ще не бачив, подивіться, я написав про цей контакт, мій діалог з вищим розумом, де чітко прийшло, що перемога України, я спитав, коли це буде? двадцять шостий рік, і там ще були цифри, які мені показали і так далі. Потім ще в одній з енергопрактик, останніх, до речі, йшли дві важливі дати: п'ятнадцяте нуль п'яте двадцять п'ятий, п'ятнадцяте нуль п'яте двадцять шостий. Я не кажу, що це дати перемоги, я кажу, що це є важливі дати для перемоги. дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого. Чи може бути це дата перемоги України? Ну, вже відповідь ні. Вже зразу відповідь ні. Ну. Тому кажу, такий маленький спойлер вже на початку відео, щоб просто потім ви наказали, а що це за таке відео, що то він там, що то він там таке назнімав. Так от, для тих, хто потім буде мені писати, так ви ж сказали, що дванадцятого дванадцятого буде перемога України. Спеціально от записую відео, так? Якраз я сказав, що ну, не буде перемоги України дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого року. І карта вже чітко це показує. От, тут карта каже, та вже від, відстаньте ви від тих конкретних дат, розумієте? Духовно ростіть, розвивайтесь, і перемога прийде неочікувано і хоч завтра. Вісьмірка мечів. Ні, ні, ні. Коли казали там славні глядачі, Богу одному відомо, коли буде перемога України. А я вам скажу найбільше, Богу невідомо. А знаєте чого? Тому що не Бог починав війну. І не Бог буде її завершувати. Її почали люди, і її люди будуть завершувати. Розумієте, про що мова? Тут відповідь ні. І коли ви бачите в мережі такі, якби якісь цифри і так далі, то ви просто їм пишіть, що слухайте, для чого ви це робите? Ну, так? Я перевіряю інформацію, ви попросили. Ну, я собі ту дату не придумав. Дивимось по другому розкладу. Е, ні, не ту візьму колоду, ось цю візьму колоду. Тим більше на грудень я буду робити окремий прогноз ще. Ні. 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 Тут карта взагалі заморозки.
Ні. Тобто те, що взагалі до кінця року, про це я говорив в інших своїх відео, можуть якісь вже мирні ініціативи нарешті запуститися в якусь роботу, отримати десь більшу країну навіть від тих, хто раніше не підтримував там Україну чи мирний цей план, так далі. Але те, що реалізація буде потім ще не один місяць цього всього мирного плану чи ініціатив тих мирних, те, що ще все рівно війна буде тривати, дорогі мої, ще буде тривати, на жаль. Тому що мені де навіть по відчуттях, що це ще може бути навіть протягом двадцять п'ятого року. І так, як от показав вищий розум двадцять шостий рік, рік перемоги. Хочеться, щоб це змінилось. Майбутнє багатоваріантне. Ну, але ми даємо сьогодні дату дванадцяте дванадцяте двадцять чотири. По другому розкладу ні. Немає остаточної перемоги України. Якісь ще можливі звершення, досягнення, там, дай Боже, розбиття ворога, і взагалі якась така навіть карта, якоїсь такої, знаєте, чи то заморозки, чи що. Ну, але заморозка – це не перемога. Ну, про що ми говоримо? Так, це дуже добре, щоб припинились всі бойові дії, обстріли і так далі. Але ми говоримо про остаточну перемогу, коли мають вивестись всі російські війська з України, коли має бути звільнена окуповані всі території України. Репарації, які самі мають бути заплачені Україні. О, тут карта, бачите, о, карта перемоги. О, маю. Ну, це карта перемоги, бо, знову ж таки, хтось про це почав говорити. А далі карти заперечувальні. Тобто, щоб це реально сталася перемога, то я не знаю, що має статися. Ну, насправді, хіба Росія, там Кремль і та вся сатанинська влада просто піде під землю, пропадом пропаде. Таке, тому, дорогі мої, давайте об'єднуватись більше в молитві, в духовному рості розвитку, не прив'язуватись до якихось конкретних дат і таких, чесно кажучи, неправильних нумерологічних обрахунків. І хай та перемога прийде чим пошвидше і неочікувано. І неждано, і негадано, бо кажуть, так і є, що щастя приходить, коли його не чекаєш. І радість, і щастя, і перемога. А тут, бачите, як я кажу, аби не гірше, знаєте, молимось за кращі сценарії, хай перемога прийде чим пошвидше. Поки що з тої інформації, що я говорив і від вищого розуму, вона за цих там тиждень, там два не змінилася. Але і сценарій взагалі перемоги України, він все рівно активний. Давайте подивимося. Україна по сценарію вищих сил має все-таки перемогти Росію. От, буквально три карти. Зразу відповідь. Так? Ну сам знаєш, карта таємних знань. І на таємному рівні це все вже вирішено.
Карта імператора. Так, і дай Бог зі звільненням всіх наших територій. Дуже цього би хотілося. В крайній мірі, ще раз скажу, перемога з двох частин має основних складатися. Звільнення до кордонів двадцять другого року і в ідеалі якраз до дев'яносто першого року. І ще відповідь так, тут жезлів. Ну, три так, і тут так. І згине той рижий цар, король, путлерівська та система. Ну, відповідь так. Перемога України далі активна. Тож, друзі мої, молимось, боремось, посилаємо побільше енергії світла ворогу. Світлом ворога долаємо, зло перемагаємо. Дякую всім за увагу. Почуємось в нових прогнозах. Бережімося, тримаймося, любімося. Все є і ще більше буде Україна. До нових зустрічей. Почуємось.